Доброго дня! Ви дивитесь «Фактор безпеки». Навіть тоталітарні режими розглядали можливість цивільного контролю над військовими формуваннями. Свого часу Лев Троцький писав, що армія має потребу у свіжому повітрі критики, а командири – у демократичному контролі. Можна сперечатися з приводу щирості слів відомого більшовицького діяча, але факт залишається фактом. Для справжнього демократичного суспільства питання цивільного контролю за силовими структурами є загальноприйнятою нормою. Армія, яка існує за рахунок платників податків, це не закритий клуб, а державна інституція. І громадяни мають право знати, що там відбувається.
Збройні сили – це все ж таки, хоча це і державна, ну, скажімо так, структура, державна служба, вона все одно повинна бути підконтрольна народу, тому що за Конституцією все ж таки наш народ є джерелом влади.
Контролювати народ ніяк не зможе, але всю інформацію, що стосується Збройних сил і безпеки нашої громадянина нашої України, то вже ж ми повинні бути проінформовані.
Контролировать, может, да, но руководить, ну, никак нет.
Звичайно, треба здійснювати контроль. Просто я не уявляю, яким чином це можна зробити в нашій державі. Хто може контролювати і при цьому не брати хабарі?
Насправді, ідея цивільного контролю за військовою сферою не є новою. Поняття «громадський контроль» було сформульовано ще в 17 столітті в Англії в ході боротьби парламенту з монархом за вплив на військо. В сучасному світі питання цивільного контролю над збройними силами є частиною більш широкої проблеми. Військово-цивільні відносини займають значне місце у політиці будь-якої держави. Від їхнього балансу залежить характер розвитку суспільно-політичного устрою, стабільність владних відносин і суспільства в цілому.
Гражданский контроль – это, в принципе, перераспределение, ну, если мы говорим об оборонном секторе, это перераспределение функций по, скажем так, целеопределению и проведению всей оборонной деятельности в пользу гражданского руководства. Именно поэтому в свое время было организовано гражданское министерство обороны. Ну, не совсем гражданское, но во всяком случае 80% штатного состава – это гражданские люди.
Основною метою цивільного контролю є недопущення політичного впливу на діяльність силовиків та здійснення контролю над ними не лише з боку виконавчої влади, а й з боку громадськості.
Разом з тим, сьогодні з'являються нові загрози національній безпеці і підходи до їх мінімізації, що потребує удосконалення правових основ цивільного контролю над військовими.
Есть такое давнишнее выражение, что политика – это слишком ответственная вещь, которую можно поручать военным. То есть они могут такого напланировать, что мы только этим военным будем заниматься. Поэтому если мы говорим о том, что мы строим в Украине гражданское общество, то это гражданское общество и должно определять, от кого ему защищаться, в какой мере ему защищаться и, скажем, какими средствами ему защищаться. То есть во главу угла ставится вот именно мнение гражданских, не исключая, скажем, ведущей роли военных, потому что это на самом деле профессионалы, и именно они должны и лучше знают, каким образом поставлены задачи им выполнять.
Існують загальні для всіх демократій базові принципи встановлення місця і ролі військових та правоохоронних структур у демократичному суспільстві. Перш за все, сектор безпеки має підкорятися утвореному демократичним шляхом легітимному політичному керівництву із цивільним керівником, бути політично нейтральним, не мати доступу до іншої фінансової підтримки, крім держбюджету, контролюватися парламентом, судовою системою та громадським суспільством. Правда, це не виключає національних особливостей у цьому питанні.
Немає одного моделу цивільної та демократичної контролі над сектором безпеки. Кожна країна має якісь особливі механізми цього контролю. В загальному сенсі цивільний і демократичний контроль над сектором безпеки – це є питання культури, в якої військові розуміють, що вони є частиною держави і суспільства.
Доказом запровадження демократичного контролю за сектором безпеки і встановлення відповідних демократичному суспільству військово-цивільних відносин у країнах Центральної і Східної Європи стало призначення цивільних осіб на ключові посади у військових установах. У Румунії, наприклад, цивільні особи обійняли посади міністра оборони, державного секретаря з оборонної політики та міжнародних відносин, заступника голови колегії з національної оборони. А в Болгарії Міністерство оборони було реорганізовано таким чином, що всі принципово важливі пости в усій міністерській структурі стали обіймати цивільні.
На мій погляд, що якщо говорити, що міністерство повинно очолювати цивільний політик, то отакі спеціальні служби, да, напевно, повинні очолювати люди, які мають достатньо великий досвід саме в цій діяльності. Тому я думаю, що тут повинно бути навпаки, розумієте? Тут повинен бути не політик, який має певну політичну залежність, а це повинна бути посада кар'єрного державного службовця. Тобто та людина, яка пропрацювала, ну, в таких органах або органах, близьких до цього контролю достатньо великого, і має величезні менеджерські здібності і розуміння процесу, яким вона керує.
Стійкі цивільно-військові взаємини вимагають передусім прямого розмежування повноважень між збройними силами й урядом. В усіх державах головнокомандувачем збройних сил є глава країни. В державах із президентською формою правління – президент, в парламентських демократіях – прем'єр-міністр. У Сполучених Штатах Америки президент разом із міністром оборони створює командне керування. Конституція Німеччини наголошує, що федеральний канцлер є головнокомандувачем Збройних сил у мирний час.
Цивільна влада, обрана суспільством в демократичних виборах, відповідає за військовою політикою. Дуже ефективний модель цивільної і демократичної контролі над збройними силами є пов'язаний з дуже, дуже сильною позицією міністра оборони, який повинен відповідати перед президентом.
Брак чітко окреслених повноважень і розмежування обов'язків стосовно оборонних структур між президентом і прем'єр-міністром та між міністром оборони і начальником Генерального штабу породило у свій час непорозуміння в царині цивільно-військових стосунків у Польщі, результатом чого була кількаразова криза уряду, коли президент Валенса за 4 роки звільнив або прийняв відставку 3 міністрів оборони і одного начальника штабу. Подібні проблеми також виникали і в Угорщині. Україна так само важко торує шлях збалансованої політики у сфері цивільного контролю.
Зі зміною форми державного управління в Україні, да, коли у нас була там 5 років квазіпарламентська республіка, зараз така суперцентралізована президентська, у нас і змінюються якраз акценти цього демократичного цивільного контролю. А якщо в минулу п'ятирічку головним елементом цього цивільного контролю або там таким <clears throat> балансом виступала якраз президентська адміністрація, могла виступати президентська адміністрація і певні комітети Верховної Ради, конкуруючи між собою, то на сьогоднішній день, по великому рахунку, ну, по-перше, на нівець впав рівень нашого парламентаризму, да, там взагалі на нуль впав рівень можливостей парламентського контролю. От, а президентська адміністрація, вона є, по суті, не контролюючим органом, а органом, який є замовник політики.
Національні системи демократичного контролю за військовими у європейських країнах різні. Значна розбіжність спостерігається у питанні надання військовим прав. Уповноважений у справах військових з усіх країн-членів НАТО є лише в Німеччині, де цей інститут себе добре зарекомендував. У Франції існує спеціальна контролююча інспекція для Збройних сил, незалежна цивільно-військова структура, яка має широкі повноваження з контролю над Збройними силами.
Україна однією з перших країн на теренах СНД прийняла закон про демократичний цивільний контроль над воєнною організацією і правоохоронними органами держави. Однак, на думку експертів, пацієнт радше мертвий, ніж живий.
Після розпаду СРСР указом президента від 24 серпня 1991 року діяльність політичних партій у Збройних силах була припинена. В результаті виникла складна ситуація втрати одного з важелів впливу та засобів контролю над спецслужбами. Ситуація з армією ускладнювалася тим, що Верховна Рада України переважно декларативно підпорядкувала собі всі військові формування, розташовані на території України, і при цьому зробила це так швидко, що не встигла створити дієву систему парламентського контролю. Аж до початку 2000-х років міністрами оборони були військові, а МВС до сьогодні з невеликою перервою очолюють міліціонери. Проте з часом в нашій державі вдалося ввести багато елементів демократичного контролю. Та, на жаль, ця тема ще недостатньо досліджена аналітиками в сфері національної безпеки. Загалом, в Україні у сфері досліджень військово-цивільних відносин все ще переважають роботи з вивчення зарубіжного досвіду забезпечення цивільного демократичного контролю над збройними силами в інших країнах. Разом з тим, у нас є досвід у цій сфері, що міг би бути цікавим для інших країн, особливо зважаючи на нові тенденції у безпековій сфері. Певні зрушення є у сфері забезпечення демократичного цивільного контролю за діяльністю органів сектору безпеки з боку парламенту. Зокрема, запроваджено практику виїзних засідань в правоохоронних органах. Профільний комітет Верховної Ради у плановому режимі розглядав нагальні питання розвитку і функціонування відповідних структур. Однак парламент переважно виступає імплементатором державної політики, яка формується у адміністрації президента, а тому ефективність таких заходів залишає бажати кращого.
Виконання законів, воно визначає і спроможність суспільства контролювати це. На жаль, закони в нас не завжди виконуються. Наша проблема, вона полягає не в проблемі, скажімо, там, таємничості цих органів, а просто в проблемі поки що незбалансованості між гілками влади, які не можуть проводити ефективний контроль, тому що вони не мають реальних механізмів впливу.
За роки незалежності Україна досягла певних успіхів у сфері демократичного цивільного контролю над збройними силами. Водночас система контролю над правоохоронними органами перебуває лише у стадії формування. Вона може вважатися цивільною, але не є реально демократичною.
Причинами такого стану справ є недоліки в політичній системі та нерозвиненість громадського суспільства в Україні.
Суспільство не готове контролювати саму військову організацію. Суспільство саме не готове. Чому не готове суспільство? Тому що ми не виросли, не пройшли певний шлях демократичних перетворень. Да? Коли суспільство, коли, наприклад, я, ви, інші, там, як платники податків, дуже чітко слідкуєте за тим, куди йдуть наші податки. Да? От, ми не готові виходити, наприклад, і висловлювати свою незгоду з діями уряду, який там або виділяє дуже багато податків на то, от, на свою якусь там певну діяльність у сфері, на військову організацію або на правоохоронну, або навпаки, як в нас, не виділяє цих податків, і у нас вони знаходяться в такому дуже серйозному положенні.
Серед потужних важелів посилення цивільного демократичного контролю слід згадати про закон про доступ до публічної інформації, який набрав чинності у травні нинішнього року. Саме він може дати поштовх новому, більш якісному витку розвитку цивільно-військових відносин в нашій країні.
Річ, яка нам потрібна для того, щоб корупції ставало менше, це прозорість інформації. Люди мають знати, що відбувається за їхні гроші, в тому числі в оборонці, куди вони витрачаються, яке майно є зайвим, куди його будуть дівати і багато-багато чого іншого. Ну і остання річ, нам потрібні просто люди, які будуть слідувати цим процедурам. Вони повинні знати, чому це вигідно, що за це буває, якщо це порушувати, і повинні мати належне стимулювання, щоб просто не порушувати правила.
В рамках співпраці України з НАТО питання цивільного контролю над військовою сферою завжди були в пріоритеті. І це не дивно, адже у Альянсі чудово розуміють, інакше правову державу побудувати неможливо.
Що стосується гражданського контролю над сектором безпеки, це дуже важливо. Це не тільки технічне питання, це політичне питання, тому що цей контроль, якщо він існує, віддзеркалює якість демократії в будь-якій країні, яка знаходиться з статусом партнера НАТО. І мені здається, що це один від найважливіших показників якісті демократії в будь-якій країні. Якщо це результат прозрачний, мені здається, що тоді ви маєте народний контроль над сектором безпеки. Це дуже, дуже, дуже важливий елемент нашої співпраці. Ось тому наші офіцери тут в Україні, і ваші офіцери, і наші контакти також спрямовані у цьому напрямку.
Впродовж кількох років стабільного розвитку і НАТО, і ЄС значну увагу приділяли демократичному контролю та боротьбі з корупцією у військовому секторі. В основному документі співпраці України з НАТО в рамках програми «Партнерство заради миру» наголошувалося на забезпеченні демократичного контролю над збройними силами. Україні вдалося досягти чималих успіхів у сфері цивільного контролю впродовж останніх років. Це вдалося зробити частково завдяки потужним стосункам України з НАТО та пріоритетам, які Україна вбачає у виконанні її зобов'язань відповідно до її щорічних цільових планів. Саме відсутність реальної стратегії розвитку Збройних сил України і приводить до викривлення цивільно-демократичних стосунків. Служба в армії, на жаль, перестала бути престижною справою. Фінансування війська за залишковим принципом призвело до втрати професіонала, фундаментальної категорії сучасної армії. Відтак, цивільний контроль, який би мав за таких умов виконувати функції соціального рупору та бити на сполох, мовчить. Частково від почуття безпорадності, а можливо і від небажання порушувати баланс системи, де вже нікому нічого не потрібно.
На жаль, вислів «народ і армія єдині» має дещо спотворене значення. Адже хвороби, притаманні цивільному суспільству, дуже швидко прогресують у військовому середовищі. Корупція, свавілля, халатність військових чиновників – все це гальмує розвиток армії. Утім, це лише одна сторона медалі. Тож, якщо Україна хоче стати невід'ємною частиною демократичного цивілізованого світу, їй слід провести глибоку ревізію стосунків громадськості та військових. Ви дивилися «Фактор безпеки». До зустрічі рівно за тиждень.